В розкладі 5 позицій. Кожна позиція має свій запит. Нагадую, що метафоричні карти – це не про ворожіння, це про розмову з підсвідомістю. Карти не мають стандартних трактовок, кожен бачить щось своє. Я буду давати невеличкі коментарі по кожній карті, але якщо вам не відгукується то, що я вам кажу, у вас виникають свої асоціації, то прислухайтесь до себе. І так, починаємо. І перша позиція, перша карта – це моє ставлення до грошей. Тягнемо карту. Так. Ось ця карта. Ну, тут, мені здається, зрозуміло, да? Я люблю гроші, я почуваю себе щасливою, коли є гроші. Можливо, у вас виникають якісь інші асоціації. Подивіться уважно. І переходимо до наступної карти. Це ставлення грошей до вас. Тягнемо карту. І ось така карта. Які у вас асоціації? Ну, в мене такі асоціації, що гроші теж до мене ставляться дуже добре, вони пропонують різні приємні речі, які можна купити за гроші. Вони допомагають отримувати те, що я хочу. Можливо, у вас інші асоціації. Переходимо до наступної карти. І це перешкоди на шляху до грошей. Які у вас є перешкоди на шляху до грошей? І ось така у нас карта. Що ви думаєте з цього приводу? Ну, мені здається, що карти натякають на те, що шлях, ви вибрали неправильний шлях до грошей. Бачите, там намагаються щось робити, дід з бабою поливати, а мишка вже знайшла другий шлях і вже з'їла рибку і вже довольно відпочиває. Можливо, треба шукати інші шляхи до грошей. Так, четверта карта – це що допоможе налагодити стосунки з грошима. Тягнемо ці карти. Ось така карта. Ну, треба малювати гроші. Ну, я вважаю, що, можливо, треба підійти якось креативно до налагоджування стосунків з грошима, можливо, якийсь творчий підхід, можливо, якісь нові шляхи до отримання грошей. Які асоціації у вас?
І остання п'ята карта, які можливості відкриваються мені завдяки грошам. Так, тягнемо карту. І ось така карта. Ну, коли в мене будуть гроші, я зможу відпочивати, насолоджуватись життям. Ну, можливо, у вас інші асоціації. Ось такий розклад. Зараз я покажу ще раз карти, щоб ви уважно подивились. Перша позиція – це моє ставлення до грошей. Друга позиція – це ставлення грошей до вас. Третя позиція – це перешкоди, які є на шляху до грошей. Четверта, що допоможе налагодити стосунки з грошима. І п'ять, які можливості відкривають мені гроші. Сподіваюсь, вам мій розклад сподобався. Я також роблю індивідуальні розклади консультації на всі теми. Щоб замовити індивідуальний розклад, пишіть мені особисті повідомлення. А я з вами на сьогодні прощаюсь. До зустрічі. Пока!